Як я вам постійно розповідаю, з аукціонами постійно потрібно працювати. І не буває таке, що ти вибрав собі автомобіль, зайшов на аукціон, на аукціон, тикнув пальцем «О, хочу цю» і забрав її по класній ціні. Ні, це так не працює. От якраз на цьому тижні була просадка цін. Це те, про що я вам розповідаю. Дуже часто ціни йдуть в пік вгору. Але завжди є такий тиждень в місяці на аукціонах автомобілів із США, коли ціни просідають. І ось цей тиждень був саме він. Майже всі закази я замовлення закрив на цьому тижні, були дуже круті класні купівлі, автомобілі купилися навіть на продаж, в тому числі на цьому тижні було дуже багато публікацій, по класним цінам автомобілі продаються, перегляньте, якщо ви пропустили, у нас є в окремих постах це, а також клієнтам. Наприклад, з останньої купівлі, який пост зроблю сьогодні вечором, це Nissan Rogue двадцять третього року в комплектації ес ель з мінімальними пошкодженнями. Чекайте, в наступному пості я вам його вже покажу.